Привіт, любі! З вами Наталя з Києва. Розпаковочка Oriflame по пропозиціям другого, другого тижня каталогу номер чотири. Картиночка моя стоїть, я там казала в коментарях, що в мене є ще букет Лего. Несла його сюди поставити в красивий куточок, і він у мене розвалився. Тому зараз відзніму вам розпаковочку і піду збирати. Сьогодні вівторок, тільки що чоловік приніс мені посилку, але я відео вигружу завтра зраночку, в середу буде відео на каналі. Манюньке у мене тут замовлення, ну самі бачите, коробочка взагалі. По-перше, пробничок нової маски Novage. Я вже такий пробник отримувала, маска шикардосна. По-перше, мені здалося, що змінилася текстура, вона стала більш кремовою, аніж крем-гелевою. Дуже швидко вбирається, і ефект такий, коли вона вбирається, наче у вас скляна шкіра. І реально зранку я встала, я тоді так погано спала ночі, коли я її використовувала. Зранку я прокинулась, як наче я всі свої там десять-дванадцять годин відспала, які треба. Так що мені сподобалось, я планую її замовляти у наступному каталозі. Е, так, засіб для зняття лаку з нігтів. сімдесят п'ять мілілітрів тут така манюнька бутилочка. Я думала її брати у минулому каталозі, але в цьому вона дешевша. Плюс же ще там було мінус десять відсотків додаткові знижка. Тому вирішила замовити, але я щось не знала. Ну, як не знала, я не звернула уваги, що вона така манюнька. Це на скільки раз їй хватить. Ну, але мені це на педикюр на літо пойдет. Може, на педикюр тоді не буду такі дорогі купляти, буду купляти звичайний ноготок. Побачимо. А може, зроблю собі і однофазний гель-лак буду літом робити. В общем, все побачимо. Я тоді замовила собі таку базу для манікюру, для лаку. Укріпляюче покриття для ногтей, да? Написано, зміцнювальне покриття для нігтів. Е, купила як базу використовувати. Бо у мене топ є, ото який від гель-лаку і лаки, а такого нема. Тоді замовила собі такий засіб. Всі його знають, масло чайного дерева. Знаєте, по-перше, малому, по-друге, там десь якась царапінка-подряпинка, а у мене котик, і ми з котиком граємося, і він частенько царапає. І тут я використала одну маску, розкажу вам про неї в порожніх пляшечках, і у мене від неї пішла як алергія, такі мілкі-мілкі, як водяні прищики. Такі міленькі-міленькі, наче сип якась. І у мене нічого такого, я ж не страждаю такою шкірою, щоб у мене там були якісь проблеми. І не було чим навіть помастити таким, знаєте, спасаючим. Тому, думаю, хай буде. В запасах така штучка пригодиться. Не помішається точно.
Тоді дивіться, замовила я все ж таки собі крем, оцей ліфтинг для очей в повному об'ємі. Зараз відкривати не буду. Замовила, тому що у наступному каталозі без знижок вже цей крем дорожче. Там не, якби не набагато, не тридцять гривень, але тут тридцять, там тридцять, там вже сто, там вже двісті, самі розумієте. Плюс додаткова знижка. І мені по пробникам, я все ж таки видушила всі пробники, які брала в баночку, мені так зручніше. І користуюсь оце з тих пір по сьогодні кожен день користуюсь. І знаєте, оцей старий добрий Novage, до якого я, який я знаю, пару днів і я бачу ефект. Від цього. А від того, що від зморшок, який наче колаген, щось я так ефекту поки що й не бачу. Ну, але я зараз його відставила, користуюсь цим. А тут пару днів і да, все, шкіра плотна, шкіра натягнута, зморшечки розгладжені. Я це помітила, знаєте, по консилеру. Думаю, як класно в мене наноситься консилер. А тоді ж я збагнула, що це, напевно, що це через цей крем. Так, все, коробочка накладна тут у мене. Скільки балів вийшло, щось там дуже, дуже небагато, шістдесят сім балів. І ще замовила собі все ж таки оцю Люсію. В наступному каталозі вона наче трошки дешевша, але ну, щось, щось мені захотілося її зараз. Гарна така упаковочка, дивіться, голографічна. А давайте спробуємо, бо я її не пробувала. Побачимо, що за аромат. А я в наступному каталозі хочу там так по Novage пройтися, масочку нову замовити. Капсули не знаю, чи замовлю, чи ні, бо в мене є ще нова. Тоді маски листові Novage. Ну, коротше, знаєте, я там вже таке собі напланувала, що в мене там така сума вийде, ого-го. Що от на такі всякі, скажімо так, для душі <laughs> засоби по типу парфумованої водички, може вже і грошей не хватить. Але побачимо. Це я так зараз планую, а як воно там буде, подивимося і по фінансах, і по настрою, по всьому подивимося. Так, от така пляшечка, як у Lucia Bright Aura. Такі же ж, як наче е, крижинка зверху. Кришечка така, ніжно-лавандова водичка. Не знаю, видно вам, що вона така трошки лавандова. Ну, давайте ароматик спробуємо. Хоча вода ще холодна, тільки чоловік заніс. А, і тут ззаді така ще сніжиночка на пляшці, я не помітила одразу. Я якраз нічим не надухана сьогодні. Щось зранку не було бажання, а тоді почала займатися готовкою. Ой, пішли дуже приємні кислуваті такі ягідки. Дуже приємні, солодкуваті.
Що у нас входить? Якийсь крижаний акорд. Молочна нота там була заявлена, молочна нота, і мені дуже цікаво, я таких нот в парфумерії, чи я про них не знала, може у мене є якісь парфуми з молочними нотами. Ну, мені, мене зацікавила ця молочна нота, бо я такого раніше ніколи не відчувала. Зараз я не бачу, поки, ой, не бачу, не відчуваю поки що ніяких молочних нот. Приємні якісь такі кислуваті ягідки. Там, здається, є же ж в базі ой, кренбері. Скажіть, як кренбері? Журавлина, да? Ну да, він, знаєте, от він такий, дійсно такий, крижинка якась відчувається. М, дуже приємний. Дуже приємний. Ой, нагадує, знаєте що? Нагадує мені якісь льодяники. Угу. Як наче льодяники. Тільки я не знаю, які, але от льодяники. Дуже приємний, клас. Зараз буду користуватися. Мені здається, що він зараз на таку погоду, як у нас то сніг, то сонце, буде саме то. Все, оце і все моє замовлення. Таке манюньке. В основному робила замовлення через оцю, що додаткова ще знижечка була, щоб трошки дешевше придбати собі крем, бо він все ж таки мені сподобався. І хай лежить у мене, скажімо так, в запасіку. Все, любі мої, рада була вас бачити. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного всім дня, гарного всім настрою. Залишайтесь в безпеці. Всім па-па!